Всім привіт! Знайомий попросив зняти, чим відлічається дорогий станок від дешевого станка. Ну, зараз подивимося, попробуємо трохи поговорити, покажу. Цей перший станок у мене знаходився десь 4-5 років. Ну, як для себе, що можна сказати, вполне його хватає. Мікроскоп цифровий, я заказував собі його на AliExpress, він приблизно зараз стоїть, я дивився, від 1,5 до 2 тисяч. Ну, в принципі, якщо займаєшся для себе, його хватає. Є такі нюанси тут шприц, ну, вже треба дивитися, як правильно мітить капіляр або як правильно подавати скільки сперми, бо тут на цьому шприцу такий теж шприц, його можна заказати в Китаї, подача не, ну, якщо наловчиться, воно йде дуже добре. Крючки такі, так, подача вона подається таким етою фіндіклюшкою. І крючки такі. Купляв його в Юрія Вальчука. Ціна була вроді би 350 доларів. Такий бюджетний варіант 350 доларів плюс 50 доларів. Ну, десь до 50 доларів мікроскоп і балона газового не тащив сюди до хати. І балон газовий орієнтовно десь тисяч дві десь стоїть. От посчитайте. Ну, такі, якби, в принципі, для себе його хватає, але на йому ще треба наловчитися робити, бо буває подача вроді би тут непогана, бо буває тою фіндіклюшкою дьорнуться руки, вони, ну, на цьому станку робить, але буває, що якби подача тут трошки, ну, нерівна, дьорнешся, бувало таке, що його, ну, якби ще треба закріпляти, бо бувало таке, що дьоргався, де жало виривало, ну, на початковій стадії штучного осіменіння. Якби видно, так, видно, капіляр настроюється воно.
Тут я тою фіндіклюшкою, ну, на це обладнання ще треба додаткове освітлення. Це станок більш професійний, тут більш плавніше, мікроскоп. Ну, воно в порівнянні з цим станком в раза десь 3-4, ну, обходиться дорожче, чим, ну, цей станок. Але як для себе, це бюджетний станок, його, ну, дуже, ну, можна сказати, хватає. Так, що тут є інтересного? Це станок Ліпатова. Його є сайт, можна зайти, знайти, забити в гуглі станки для штучного осеменення, і є в його різні ціни на цей станок, можна подивитися, бо вони є різні із шприцом, без шприца. Ну, повністю є все обладнання, все його там на сайті записується. Що хочеться ще сказати про цей станок. Робоча тут відстань від 5 до 7 см. От канюлі цієї до мікроскопа 5-7 см. В цьому станку робоча відстань від канюлі до мікроскопа від 10 до 15 см. Ну, набагато більше розстояння. Про шприц. Шприц-дозатор. Тут є на йому <clears throat> такі фіндіклюшки, ну це типа фіндіклюшка перекручується в різні дирки, є дозатор від 2, 2, 2, 4, 6, получається 2, потім 4 півоборота, і 6 і 8 мікролітрів. Це, ну, якби доза. Він набагато плавніше подає сім'я трутня. Що хочеться сказати, тут плавніші рухи йдуть, подача і забирання капіляра також, ну, як не в цьому, ну, відрізняється. І самі, і також, ну, бо є там якби на різьбі, і подачі я собі заказував, що, ну, якби, щоб так він рухався. Так, якби подача ввів там шприцом, ввів там 6 чи 8 мікролітрів, там від 4 до 8. І тут плавність крючків, ну це станок із нержавейки, зовсім друга, більш високого качества, чим у тому простому станку. Крючки набагато якісніше зроблені, більш плавніше вони ходять. І як на мікроскопі можна подивитися, що станок він закріплюється, що дуже удобно. Він не, ну, по порівнянні з цим станком, ну, що його треба закріплювати, цей вже не буде дергатися, він буде стояти мертво. Зараз постараюся показати. Так, як видно, ну, дуже. Так. Дуже добре видно, як очима дивишся. Працював трошки на цьому станку вже в кінці сезону, бо він мені все одно поприходило мікроскоп пізніше. Але ж, ну, можна подивитися на моєму YouTube каналі є робота з цим станком і трохи робота з цим станком. Можна сказати, ну, якістю виконання роботи даного станка задоволений. Хватає, він такий більш професійний. Ну, порівняння, якщо для себе там зробити там штук 10-15 іошок, то хватає його з головою, цього, можна сказати, бюджетного станка. Так, якось так. І тут ще є така фіндіклюшка. Не знаю, як вона правильно називається, що можна. Зараз я покажу, для чого вона. Так, правильно, мабуть, її буде назвати підставка для капіляр отбору сперми від трутня. Теж такий, якби є плюс. Так, що так набираєш, набираєш собі, потім ставиш туди і вводиш. О, якось так збоку виглядає. Так, мікроскопа заказував собі також в Китаї на Аліекспресі, бо в нас вони дуже дорогі. Можете забити. А кому інтересно буде, я ссылку оставлю на мікроскопа, перейти по ссылці, ну і в принципі подивитися собі стоїмость. Ну, набагато вигодніше заказувати його в Китаї, чим у нас. Їхав він орієнтовно цілий місяць.